Кузен приведе своїх дітей на моє весілля, на яке не запрошуються діти. Чи я поганець? Привіт усім! Я виходжу заміж через кілька тижнів, і хоча більшість речей пройшла без інцидентів, це мене дуже турбує, і я хотіла почути ваші думки. Для контексту, мій наречений тридцять років, і я тридцять років. За останній рік відвідали п'ять весіль, тому ми добре уявляємо, яким ми хочемо бачити наше весілля. Кілька місяців тому ми вирішили, що на нашому весіллі не буде маленьких дітей. Хоча це не вказано в самому запрошенні, не було місця. Про це дійсно зазначено на весільному веб-сайті, який потрібно використовувати для підтвердження участі. Перенесімося до вчорашнього вечора. Через п'ять днів після дати просимо підтвердити свою участь. І моя мама, наречений, і я зв'язуємося з тими, хто ще не відповів, щоб отримати від них підтвердження або відмову, щоб ми могли правильно розрахувати кількість гостей для кейтерингової служби. Моя мама зв'язується з нашим кузеном, який живе в нашому місті і який, як ми вважали, швидше за все прийде, але забув підтвердити свою участь. Вона зв'язується з ним, а він незабаром відповідає. У мене виникли проблеми з підтвердженням. Я бачу своє ім'я та ім'я дружини, але не бачу дітей. Ми всі будемо. Його дітям три і вісім років. Моя мама, яка знає про наші побажання, просто сказала: гаразд, ми це виправимо, і не зробила жодної спроби виправити цю ситуацію. Звичайно, це дуже дратує мене і мого нареченого, м'яко кажучи. Я частково розлючена на свого кузена, хоча впевнена, що він просто не звернув на це уваги і не мав злого наміру. Також частково засмучена на маму, яка не спробувала його виправити. Але вона також зробила для мене все, що могла, під час планування весілля, оскільки я працюю повний робочий день у сфері охорони здоров'я, а вона на пенсії. Я не хочу бути для неї нареченою монстром. Боюся, що ми втратили можливість сказати йому про це. Це слід було зробити у ту мить, коли він сказав, що приведе своїх дітей. Але оскільки цього не сталося, чи слід нам знову зв'язатися з ним і виправити ситуацію? Важливо зазначити, що ми запросили двох дітей з іншої гілки моєї родини, але їм одинадцять чи чотирнадцять років, і вони здатні поводитися відповідно до ситуації. Я не так переймаюся восьмирічною дитиною, як трьохрічкою. Ще одне зауваження: що будуть робити люди, яким сказали або написали, що їхні діти не можуть прийти? Чи будуть вони злитися і думати, що моїм кузенам все сходить з рук, тільки тому, що вони родичі? Що б ви зробили у такій ситуації? Допоможіть, будь ласка, я відчуваю, що перетворюю будь-яку кімнату, у якій перебуваю, на кімнату гніву. Коментарі? Ви або зв'язуєтеся з цим кузеном, щоб повідомити йому про правило без дітей, або ви зв'язуєтеся з усіма іншими, щоб повідомити, що тепер ви дозволяєте приводити дітей. Дозволити тільки одній людині привести дітей, незалежно від того, чому так сталося, не додасть вам авторитету. Всі, хто залишив своїх дітей вдома, будуть дивитися на вас по-іншому, і вони матимуть рацію.
Я просто зателефонував йому, сказав, що ваша мама передала його повідомлення, і пояснив, що дітей не було у списку запрошених, тому що вони не запрошені. Будьте прямими і відвертими, щоб вони могли або організувати інше дозвілля для дітей, або відмовитись від запрошення. Ви можете згадати, що розумієте, що люди з дітьми, можливо, відмовляться, але сподіваєтесь, що вони скористаються цією нагодою, щоб провести вечір у дорослому колі, якщо захочуть, але заздалегідь попередьте їх, що на весіллі не буде інших дітей віком до одинадцяти років. Зв'яжіться зі своїм кузеном і скажіть, що ви раді, що його дружина і він приєднаються до вас, але ваша мати забула, що діти не запрошені. Якщо він живе у вашому ж місті, знайти няню не буде проблемою, оскільки це тільки на вечір. Просто зв'яжіться з кузеном і скажіть, ми були завалені роботою, намагаючись підрахувати кількість підтверджень, і мама згадала, що у тебе були проблеми. Я хотіла б особисто зв'язатися з тобою і підтвердити твою участь та участь твоєї другої половинки, оскільки це весілля без дітей. Я повністю розумію, що це змінить твоє рішення, а потім просто рухайтесь далі. Оновлення. Не вдаючись у подробиці, скажу, що в мене з мамою складні стосунки. Крім того, у неї не дуже велика родина і мало хто з них ще живий. Цей двоюрідний брат на її боці. Хоча я згідна з більшістю із вас, що ми повинні зателефонувати йому і виправити його. Я поговорила з мамою, і вона не згодна. Вона не хоче створювати проблеми між нею і одним з останніх членів її родини. Так, я розумію, що це трохи егоїстично з її боку, і це мій день, але вона і мій тато платять за нього. І я щиро вірю, що якщо я продовжу наполягати на цьому питанні або обійду її, у мене буде набагато більша проблема, ніж маленька дитина на моєму весіллі. Заради свого психічного здоров'я я збираюся залишити це. Нехай вони приходять, і сподіваюся, що я не розлючу занадто багато людей. Сьогоднішній день був досить напруженим і жахливим, і я не можу продовжувати зациклюватись на цьому, не зробивши себе буквально хворою. Вибачте, що розчарувала. Щиро дякую усім, хто надав корисну інформацію, а тим небагатьом людям, які були некорисними та або грубими. Сподіваюсь, ваші подушки завжди будуть теплими. Гарного дня, дурні! Я навіть не знаю, що сказати у цій ситуації, тому що багато хто із родини, хто оплачує весілля, частіше за все починає ось так давити на наречених, що я оплачую, тому має бути так, як я хочу, маєте запросити того, кого я хочу, маєте зробити там ще щось і тому подібне. Це дуже погано для майбутнього сім'ї, і в цілому мама має розуміти, що її донька не хотіла, щоб були діти на весіллі, і вона б мала поважати її думку і поважати її рішення, тому що це весілля саме її доньки. Воно робиться не для родичів, воно саме робиться для неї. І раніше було дуже, скажімо так, модним потурати родичам і щоб для всіх бути хорошим. Але насправді для всіх хорошим ти ніколи не будеш. Мені здається, цим вчинком вони можуть образити набагато більше людей, ніж просто би відмовилися пускати дітей кузена. Тому що буде дуже багато образ саме від тих людей, у кого не було можливості залишити дітей на когось, і вони планували їх взяти з собою. В результаті вони не потраплять на весілля і побачать фотографії з цим кузеном, з дітьми, або, можливо, хтось їм передасть, що на весіллі були маленькі діти, і це створить набагато більше проблем у майбутньому, ніж просто виключення дітей кузена. Я б все-таки сіла і серйозно поговорила би з мамою, чи вона хоче влаштувати це весілля просто для родичів, чи вона дійсно хоче влаштувати це весілля для своєї доньки. Якщо для доньки, тоді вона повинна розуміти, що донька не просто так вирішила не запрошувати дітей, і вона має адекватно відреагувати на те, що донька зателефонує кузену і попросить його не приводити дітей. А як би ви вчинили у даній ситуації, можливо б що порадили авторці і чи погоджуєтесь з моєю думкою чи ні, пишіть обов'язково в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо вирішила виїхати з дому, бо мені це набридло? Я жила з батьками до двадцяти трьох років. Я знаю, що це пізно, але я живу в ірландській родині, і зазвичай люди не виїжджають з дому, поки не одружаться. Мені це не заважає, або краще сказати, не заважало б, якби цей будинок не був справжнім пеклом. У цьому будинку щонайменше три кімнати, живе загалом вісім осіб. Мій батько вирішив, що ми повинні привезти наших дідуся і бабусю до цієї країни, і він не сказав мені чому. Я мушу ділити свою кімнату з двома дорослими кузенами, які вирішили іммігрувати до цієї країни, щоб знайти кращу роботу. Але, схоже, вони не мають наміру виїжджати найближчим часом. І не забувайте, що в будинку дуже гучно. Я медсестра, і коли приходжу додому, мені хочеться відпочити, але я не можу. Коли двоє дуже галасливих людей входять і виходять з моєї кімнати, коли їм заманеться, не проявляючи ніякої вічливості і не намагаючись бути хоч трошки тихішими. Тому я вирішила, що з мене досить. Я пошукала квартиру поблизу мого місця роботи і знайшла рідкісну гарну двокімнатну квартиру. Я сказала батькам, що виїжджаю, і вони вибухнули. Мій тато почав кричати на мене, що я не одружена і що було б нечемно з мого боку виїжджати до одруження. Мама почала плакати і казати, що я не можу її так просто покинути. Я намагалась їх ігнорувати, але вони продовжували намагатися мене зупинити. Тому я сказала їм, що просто не можу жити у місці, де до мене не ставляться з повагою. Я приїхала у свою квартиру трохи більше тижня тому, і скажу вам, що це було найкраще рішення, яке я коли-небудь приймала. Мій мозок більше не вибухає від того, що я живу у такому галасливому будинку, бо я можу контролювати шум у своїй квартирі. Не можу повірити, що не виїхала раніше. Але мої родичі постійно кажуть мені, що мої батьки, особливо мама, дуже засмучені, що я не дбаю про їхні почуття. Як я можу дбати про їхні почуття, якщо вони не розуміють моїх? Але я не буду брехати, я відчуваю трохи провину за те, що пішла так раптово.
Чи правильно я вчинила? Едіт, для тих, хто запитує, ні, я не дам їм запасні ключі, бо це буквально перетворить моє життя на пекло. Вони вже знають мою адресу, але житловий комплекс закритий, тому вони не можуть зайти без мого дозволу. Коментарі і відповіді авторки на них. Непоганець, якщо вони так засмучені, то можуть вигнати кузенів, щоб ти могла повернутися у свою кімнату. Автор, це було перше, що я згадала. Вони знехтували це, сказавши, що працюють лише кілька місяців, і їм потрібен час, щоб оселитися, але я думаю, що у них було більше, ніж достатньо часу для цього. Непоганець, тобі потрібен простір і тиша. По-перше, тому що ти самостійна людина, а по-друге, тому що ти медсестра в умовах пандемії. Вони повинні подвійно поважати тебе за це. Спробуй запросити своїх батьків, а саме маму, до себе у нову квартиру. Це може допомогти їй. Автор. Дякую за чудову пораду. Я спробую поговорити з ними особисто в моїй квартирі і показати їй, наскільки краще мені живеться з тих пір, як я виїхала. Автори, це жахлива порада. Не дайте їм знати, де ви живете. Поки що. Вони будуть навідуватися без попередження при кожній нагоді, і це буде як знову жити у батьків. Автор. Вони знають, де я живу. Це закрите житлове містечко з охоронцем. Це одна з причин, чому воно таке дороге. І якщо вони спробують увійти без мого дозволу, їх звинуватять у незаконному проникненню. Вони це знають і не наважаться спробувати увійти, бо в нашій сім'ї арешт гірший за смерть, принаймні з мого досвіду. Непоганець, тут мають місце культурні відмінності. Ваші батьки, очевидно, все ще дотримуються ваших культурних норм, а ви більше дотримуєтесь норм країни, до якої іммігрували. На мою думку, цілком нормально сказати, що вам потрібно більше простору і тиші, якщо скупченість впливає на вашу роботу і загальне почуття. Автор, я б сказала, що це впливало на мою роботу, тому що я мусила виконувати свою роботу у лікарні до того, як повернуся додому, а тепер я можу спокійно це робити у комфорті своєї нової квартири, без будь-яких проблем. Переїзд допоміг моєму психічному здоров'ю в багатьох аспектах, і сподіваюсь, мої батьки готові побачити, наскільки покращиться здоров'я їхньої дитини. Непоганець, ти маєш право жити своїм життям так, як ти хочеш, так само, як вони мали право приймати рішення у своєму житті. Я розумію твої почуття і те, що ти відчуваєш провину. На мою думку, свідчить про те, що ти зробила це не з поганих до них причин і не з метою їх образити. Твоя провина походить від любові до них. Звичайно, ти не хочеш образити їхні почуття і тому ти почуваєшся погано. Продовжуй їх любити і роби все можливе, щоб пом'якшити їхні почуття. Ви, можливо, не зможете змінити їхню думку щодо вашого рішення, але можете продовжувати показувати їм, як багато вони для вас значать і що ви їх любите. Дозвольте їм мати свою думку, дотримуйтесь своєї. Вітаємо вас із важливою подією у вашому житті та дякуємо за службу, яку ви виконуєте у своїй роботі. Автор, дуже дякую за цей коментар. Так, я люблю своїх батьків і сподіваюся, що вони зрозуміють, що переїзд дійсно допоміг мені і моєму психічному здоров'ю у багатьох аспектах, в яких навіть терапія не змогла допомогти. Я скоро поговорю з ними і повідомлю вам, якщо щось зміниться. Оновлення. Через місяць. Минув деякий час, і я не можу сказати, що ситуація точно покращилась. Я запросила батьків до своєї нової квартири і поговорила з ними про те, що ця квартира найкраще, що зі мною трапилось, і що я не планую найближчим часом повертатися до свого будинку. Вони залишилися спокійними, але після приблизно десяти хвилин розмови вони запропонували те, чого я сподівалась, що вони ніколи не запропонують. Вони запропонували мені дозволити моїм двоюрідним братам, які були основною причиною мого переїзду, переїхати до мене, тому що, чесно кажучи, у будинку більше немає місця. І я ніколи не думала, що зроблю щось подібне, але після їхньої пропозиції я вибухнула. Я кричала на них, кажучи, що вони повинні були подумати про це до того, як я була змушена переїхати через погіршення мого психічного здоров'я. Я сказала їм, що вони ніколи не зможуть переїхати до мене і що в мене для них немає місця. Вони кричали у відповідь, що я поводжуся надто нешанобливо і що я повинна стежити за своїми словами в їхній присутності. Моя мати почала плакати, але мені це вже було байдуже. Уся провина, яка накопичувалася в мені через переїзд, зникла у ту мить. Я попросила їх піти і сказала охоронцю, щоб він ніколи не впускав їх без мого дозволу. Так, ситуація аж ніяк не покращилась, але почуття провини, яке я відчувала в серці і думках після останнього допису, тепер повністю зникло, бо я зрозуміла, що мої батьки дбають не про здоров'я своїх дітей, а про їхній статус у родині. Батьки кузена запропонували їм переїхати до мене, і вони погодились. Також ще трішки інформація про вік кузенів у постах. Їм двадцять п'ять і тридцять чотири роки, авторці двадцять два. тридцятичотирирічний має ще двох доньок, і вони залишилися у їхній країні. двадцятип'ятирічний був спокійний і підтримував авторку, але не зміг цього сказати перед батьками. І ще трішки коментарів. Молодець, я знаю, що все не склалося для тебе ідеально, але, чесно кажучи, твоє здоров'я і душевний спокій набагато важливіші, ніж спільне проживання з іншими. Насолоджуйся своєю новознайденою свободою. Авторко, ти помиляєшся, що твоя ситуація не покращилась. Вона абсолютно покращилась. Це твоя квартира, твоя їжа у холодильнику, твій прийнятий рівень шуму, твій телевізор, твій безлад. Насолоджуйся цим і не озирайся назад. Купіть книгу «Емоційний шантаж» доктора Форварда на Амазон. Ти не поважаєш нас, і фальшиві сльози – це все інструменти маніпуляції. Вони не мають над вами влади. Ви самі над собою маєте владу. Молодець, що втекла з такого токсичного середовища. Вони кричали у відповідь, що я не поважаю їх і повинен стежити за своїм язиком у їхній присутності. Або що, вони виженуть тебе? О, зачекай.
Мене прям винесло з цього, а можливо, кузени переїдуть до тебе, а то у нас немає місця. А нічого страшного, що додатково ще авторка у вас жила, і у вас була плюс одна людина. Я повністю рада за авторку, що вона змогла виїхати, що вона живе окремо, тому що якби ще в неї була своя окрема кімната, де можна було закритися і займатися своїми справами, відпочити, частково побути в тиші, ну це ще можливо окей. Але коли в твоїй кімнаті живе ще дві людини, при тому ці люди взагалі тебе не поважають, і я не знаю, як вона стільки часу там змогла прожити до цих пір. І знову ж та ситуація, про що я говорила раніше, що батьки, от в основному раніше, вони були більш зациклені на тому, щоб показатись перед кимось гарними, перед кимось краще, ніж є насправді. От я не знаю, чому раніше це було дуже популярним, зараз трішки люди від цього більш відходять, але все ж вони намагаються показатися краще, ніж вони є. Так само ці двоє кузенів, якщо вони працюють, вони б спокійно змогли орендувати собі якусь кімнату на двох, два окремі ліжка, і ця кімната обійшлась би не так вже й дорого, але вони б жили окремо і дозволили авторці видихнути, скажімо так. Але поки її батьки будуть спокійно реагувати на те, що у них замість дому якась нора мишина або крисина, або яких там звіряток, коли їх дуже багато, напевно, вулик, скоріш за все, до тих пір родичі будуть користуватися цим і вилазити на голову. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Чи погоджуєтесь з моєю думкою, чи ні? Пишіть обов'язково в коментарях. Так само, як би ви вчинили на місці авторки. А ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо купила своїй племінниці дві пари окулярів і дозволила їй носити контактні лінзи? У мене є дванадцятирічна племінниця Хейлі. Хейлі живе зі своїм батьком, мачухою та чотирма молодшими зведеними братами і сестрами, два хлопчики і дві дівчинки. Точний вік невідомий, але, судячи з усього, їм від п'яти до десяти років. Її мама померла, коли їй було три роки. Батько та мачуха Хейлі незаможні, вони живуть у будинку з трьома спальнями, тому Хейлі ділить кімнату зі своїми зведеними сестрами. Діти отримують одну пару взуття, використовують шкільні приладдя, поки вони не зносяться. І якщо їхній одяг ще підходить, вони не отримують нового шкільного одягу. Я живу набагато краще, але я відмовляюся допомагати їм грошима, бо якщо я дам їм гроші з прямою вказівкою купити Хейлі пристойне взуття або гарну куртку, я очікую, що ці гроші будуть витрачені на Хейлі, а не розділені між усіма п'ятьма дітьми. Він також не любить мене, бо звинувачує мене у тому, що Сі Пі Ес розслідує його та його дружину за те, що вони щодня залишають дітей вдома самих. Хейлі залишається зі мною після школи і ночує у мене кілька разів на тиждень, тому що я не відвезу її, якщо там немає дорослих. І я сказала їй, щоб вона ні в якому разі не сідала у автобус, щоб вони не могли сказати їй, що я хотіла, щоб вона того дня поїхала додому автобусом. Хейлі та двом її зведеним братам і сестрам потрібні були окуляри.
Ніхто не міг відвести Хейлі на огляд до окуліста і купити їй окуляри, тому вони попросили мене відвести її і дали мені сто доларів з інструкцією купити найдешевшу пару, яку ми зможемо знайти. Я відвезла Хейлі до окуліста, і вона сказала мені, що дуже хоче контактні лінзи, але її батько не дозволяє. Я поговорила з реєстратором, і вони змогли прийняти її на примірку контактних лінз того ж дня. Після прийому ми подивилися окуляри, і вона знайшла дві пари, які їй дуже сподобались, тому я сказала їй взяти обидві. Через кілька днів після школи я відвезла її назад і забрала кілька коробок контактних лінз. Її нові окуляри прийшли кілька днів тому, і вона їх обожнює, але її батько в люті через окуляри, а потім він дізнався про контактні лінзи. Мабуть, Хейлі тримала їх у рюкзаку і ніколи йому про це не говорила. Тому він сказав їй, що вона може залишити собі одну пару окулярів, а все інше має залишити у моєму домі, бо він втомився від того, що я і Хейлі тикаємо її речі в обличчя її зведеним сестрам і братам. Хейлі відреагувала так, що спакувала більшість своїх речей і пішла до мене додому. Тепер вона відмовляється йти до себе. Служба захисту дітей прийшла для чергового розслідування, і діти сказали їм, що Хейлі більше там не живе, що не допомагає справі мого зятя. Тепер мій зять хоче, щоб я змусила Хейлі повернутися і перестала її балувати, щоб вона більше не виставляла свої речі на показ перед своїми братами і сестрами. Виставляти свої речі на показ означає, що вона поклала обидві пари окулярів на свій комод, але це було несправедливо, тому що інші діти могли їх бачити. Чи я погана людина за те, що купила їй контактні лінзи і дві пари окулярів? Коментарі? Непоганець. Окуляри та контактні лінзи – це медичні прилади, необхідні для зору. Ви чудова тітка, яка піклується про свою племінницю. Ви розумієте, що ваш зять і його дружина отримують чек на соціальну допомогу для вдів та сиріт за доглядом за вашою племінницею, але якщо вона живе з вами, він не повинен претендувати на цей чек. Непоганець. Хейлі може жити з вами? Автор. Так. Візьми її на постійне проживання. Авторе, непоганець. Вочевидь, вони не можуть утримувати навіть інших чотирьох дітей. Непоганець, здається, вам також слід подати заяву на повну опіку. Автор. Вони не дадуть її мені добровільно, і зараз вони перебувають у процесі розслідування сі пі ес, тому офіційно отримати опіку буде складно. сі пі ес знає, що вона зараз живе зі мною, і що раніше вона ночувала тут три-чотири дні на тиждень, приходила сюди щодня після школи і приїжджала майже кожні вихідні, щоб не залишатися вдома наодинці з чотирма маленькими дітьми. Оновлення номер один. Через декілька днів. Моїй племінниці дванадцять років, вона досить маленька, сто сорок два сантиметри зросту і тридцять чотири кілограми.
і страждає на рдух та цукровий діабет першого типу. Останні півтора місяці вона постійно скаржилась на біль у животі. У неї знизився апетит, вона більш втомлена, ніж зазвичай. У неї або діарея, або закреп, і коли їй потрібно в туалет, то це дійсно терміново. Ми тричі зверталися до лікаря. Їй зробили У З Д шлунка, яке показало запалення навколо товстої кишки. Потім їй зробили аналізи крові та калу. Всі тести на віруси та інфекції дали негативний результат. Лікар сказав, що це, ймовірно, синдром подразненого кишечника і що у неї, можливо, починаються місячні, що може бути причиною або погіршення стану, але я просто відчуваю, що щось не так. Сьогодні вона знову залишилася вдома, бо почувалася недобре, а Тейлор не допомагає. Я не знаю, що робити в даній ситуації. Ми офіційно додаємо блювоту до переліку симптомів. Оновлення номер два. Що ж, ми перебуваємо в лікарні з суботи. У понеділок моїй племінниці зробили колоноскопію і сказали, що у неї середньо тяжкий виразковий коліт по всій товстій кишці. Їй зробили переливання крові. Зараз починають давати стероїди, а коли вона почне реагувати на стероїди, переведуть її на щось, що можна застосовувати довше. Оновлення номер три. Через десять днів. Хейлі перебуває у лікарні з суботи через виразковий коліт або хворобу Крона. Її медична страховка дозволяє їй звернутися лише до районної лікарні та медичних центрів, і навіть це буде коштувати дорого. Окрім проблем зі шлунком, Хейлі також страждає на цукровий діабет першого типу та рдух. Рдух наразі не лікується. Ми живемо за двадцять хвилин від однієї з найкращих дитячих лікарень країни, яка спеціалізується на гастроентерології та діабеті. У них є також чудовий психіатричний відділ та клініка рдух. Це покрилося б моєю страховкою. За тридцять п'ять хвилин у іншому напрямку знаходиться інша всесвітньо відома дитяча лікарня, куди я б могла б її відправити. Нещодавно я посадила батька Хейлі і показала йому, скільки я щомісяця плачу за Хейлі, за її медичну страховку, інсулін, монітор і помпу, епіпен, візити до лікарів або тощо. І сказала йому, що відмовляюся продовжувати платити шалені гроші за її медичне обслуговування, яке в кращому випадку є посереднім, коли, якби я була її опікуном, вона отримала б найкраще можливе обслуговування за менші гроші, ніж я плачу зараз. Після довгої дискусії та багатьох суперечок він погодився передати мені опіку над Хейлі. Ми розпочали цей процес учора. Вона буде жити зі мною, але бачитися з батьком кожні вихідні та у свята. Сьогодні ми поговорили про це з Хейлі. Вона дуже радіє, що офіційно буде жити зі мною. Коментарі? Чоловік вашої сестри здається справжнім негідником, а ви не поганець, бо хочете кращого для своєї племінниці. Ви герой. Це здається найкращим результатом для Хейлі. Погоджуюсь, одне діло піклуватися про дитину, а інше бути здатним дбати про дитину. Таким чином батько показує доньці, що любить її настільки, що дозволяє іншому члену сім'ї замінити себе тим, де не може бути. Тільки справжній чоловік може зробити те, що є правильним для його дитини, а не те, що є легким.
Гаразд, отже, ви використовуєте своє багатство, щоб отримати опіку. Вам не потрібно було цього робити, щоб забезпечити кращий догляд. Ви змусили його вибирати між законною опікою та кращим доглядом. Якби ви хотіли щось змінити, ви могли б зробити і все одно несли б відповідальність, не кажучи вже про законне право приймати рішення за нього. Я не думаю, що у вас була справжня причина, щоб він відмовився від неї. Я думаю, що це або недопрацьована справа викликати гнів, або написано іншою стороною. Автор. Ні, я мала на це право. Якщо я отримую опіку, я зможу включити Хейлі до своєї страховки. Включити Хейлі до моєї страховки дасть їй доступ до медичного обслуговування світового класу за меншу суму, ніж я оплачую зараз. Говорити про те, що я плачу за медичну допомогу, я вже оплачую за страхові внески Хейлі, її інсулін, глюкометри та інсулінові помпи, окуляри та контактні лінзи, доплати за лікарів, лабораторні дослідження та все інше, що виникає. Крім того, я докладаюся до іпотеки її батька, іноді допомагаю з комунальними платежами, раніше надсилала додому подарункові карти на продукти. Цей чоловік не в змозі забезпечити свою доньку, і мені набридло платити стільки, щоб вона все одно не отримувала належного догляду. Тому я посадила його, показала йому все, що я роблю, і сказала, щоб він сам це робив і дбав про свою дитину, або віддав її мені, аби дозволити мені це робити. Я більше не буду платити за неякісну медичну допомогу, неналежне харчування, тісні житлові приміщення або тощо. Навіщо народжувати стільки дітей, якщо в тебе немає фінансів їх забезпечувати? Я повністю підтримую авторку, її рішення забрати цю дитину і нормально її виховати. Вона не повинна забезпечувати повністю всіх дітей колишнього чоловіка її сестри. По суті, ці діти вже їй не родичі, і колишній чоловік її сестри також, в принципі, їй не зовсім той і родич. Чому вона має хвилюватися про його родину? Чому вона має забезпечувати його родину, якщо він не думав, коли плодив стільки дітей? Я частково розумію цього батька, коли його менші діти ображаються на те, що більш старшенький достається набагато більше всього, і він не може забезпечити той самий рівень життя для менших. Але, але дійсно, навіщо народжувати стільки дітей, якщо в тебе немає можливості ні фінансової, ні фізичної їх забезпечувати? Для мене таке відношення до дітей завжди буде дивним, і я ніколи не зрозумію повністю цих людей, навіщо вони так чинять. А як ви думаєте, чи правильно вчинила авторка, і що ви думаєте, в принципі, з приводу колишнього чоловіка її сестри? Пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.